Так, ми тут їдемо і ну, про це, про те, що я ото виставляла фото, де мені прислали про С З Ч чай, чотири контузії і В С П.
Ну це ви, ви представляєте? Ну, оце це вже, це що вже, блядь, на цьому давайте будемо всі сміятися. Ви там знаєте, що людина пережила, що, що вона, які рішення при, прийняла, щоб та під, піти в С З Ч, чого вона пішла в те С З Ч? Це не вам, не вам, не вам рішать і не вам над цим, блядь, сміятися, ви придурки нахуй.
Ну, а чотири контузії. Це дуже смішно.
Ну це все вам смішно, блядь, вам смішно оце все, да? Ви рішили на цьому всьому біса гнать?
Ну, це ви ж, наші друзі, розумієте, що це не до вас адресовано, бо ну, це ж я на ну, абсурд.
Ну, да, ну це, ну це просто, це абсурд якийсь нахрен.
Це тупий маркетинговий.
Ну, при- ну ви присказ... ну що, що це за, за чай в С З Ч? Ви знаєте, що він пішов в С З Ч?
Та до чого це взагалі?
Взагалі до чого це? Що при- прийшлося пройти, щоб те С З Ч піти на?
Ну, я взагалі не розумію, що тут сміяться.
Дебіліст нахрен.
І головне, зробили В С П, там е, С З Ч, чотири контузії. А я, ну, я то, в мене теж таке питання: чого ж ви не робите <laughs> чай Т Ц К, наприклад?
Ну це що, це смішно? Це вам смі- смішно?
Беріть та пийте.
То чого, чо, чо, чо цю людину не хочуть ви, цього, е, ви вислухати, яка пішла в С З Ч, чого вона пішла в С З Ч? І чого її до відповідальності приносять? Повинні комбата до відповідальності приносять, які, що в нього люди йдуть в С З Ч нахрен.
Ну, тому що люди по чотири роки на війні вже не витримують. Ну, це ж, це ж, е, ну, вже ж, ти, ти представ, як.
Однозначно. На. Так от дезем, дезмотивація ж як буде йти, це ну, ще, це ще не все буде. На.
Да. Так що це його, це його точка зору, і я з нею згодна.
Я кажу, як є, дезмотивація пойдет.
Оце, оце чотири контузії мене теж вибісило, ну, бляха.
Та це ви що, приколяєтеся чи що?
Контузії — це взагалі ніхрена не смішно.
Ну, контузія, щоб ви понімали, це штука накопительна. Вона себе не буде сразу проявляти. Ви що думаєте? Вона собі заживе, вона вже в тебе присутствує в голові.
Ну, ось в Віті контузії вилились е, в психушці. Там їде. Коротше, такі діла.
Ну, коротше, які, смотря які контузії. Є м, слабші контузії, легкі. Якщо легка контузія, вона за три місяці в тебе е, препарат той не побачить, що в тебе є здвиг у, в якомусь мо- мозку, чи якась клітина лопнула там, чи що, не знаю, сосуд якийсь пошкоджений. Ну, вона не пок- не, вона все, не покаже ця клітина.
Ну, там
О, Сразу треба фіксувати, сразу легшу контузію, сразу. Бо коли вже пройде місяць, два місяці, все, вона пр- препарат не зафіксує її.
воно не, не зафіксується, а, а наслідки все одно будуть.
А вже важка контузія, яка буде в тебе, то це вже як тебе шльопнуло, так що з вух кров пішла, і з очей може піти.
А як у наших у Жені, да, по-моєму, на, ву, на одне вухо не чує.
Да. Вона по- по- по-разному ти волну піймаєш оцей вибух, а разно. І не все так просто. На.
Да.
І контузія — це накопительний ефект. На.